Христос Воскрес! Ось назву вам топ три найкрасивіших колір очей людських і пізніше топ три колір волосся природних найкрасивіших. Топ один це найкрасивіший колір очей, це зелені очі і його відтінки, так як бірюзо... нефритові, бірюзові. Топ два це блакитні очі, чисті справжні. А три це чисті очі, ясні. Ну і всі вони зелені, блакитні, чисті, лагідні, ніжні та ласкаві, добрі, спокійні, здорові. Топ три найкрасивіший колір волосся природного це перше місце це русяве волосся. Таке світле, лагідне, ніжне, ласкаве. Ну і відтінки колоритні, різноманітні. Друге місце це руде волосся, третє блонда, жовте, біле. Ось я маю ці відтінки, бачите, русяве волосся, зелені очі. Та навіть вуси і борода руді такі, блонда і русяві, амінь.